Тепер наші захисники будуть стояти на сторожі дитинства тут.
Дубова варта – акцію під такою назвою організували у Полтаві. Саджанці дубів у пам'ять про полеглих за Україну воїнів висадили у парку «Перемога». Ініціатива об'єднала, зокрема, студентів, діючих військовослужбовців, а також родини загиблих.
Мужній, сильний, завжди рвався боронити свою країну. Як тільки почалась війна, він зразу сказав, що я піду.
Доєдналася до акції разом із мамою і п'ятнадцятирічна Анастасія Яресько, вихованка ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Її батько – ливарник на турбомеханічному заводі, а згодом військовослужбовець сто шістнадцятої бригади Т Р О Іван Яресько. Розвідник загинув дві тисячі двадцять третього у Новомихайлівці Донецької області, а тепер у Полтавському парку «Перемога» про нього нагадуватиме висаджене дерево.
Він був життєрадісний, дуже багато веселих спогадів, особливо як ми їздили на море перед війною.
Висаджують пам'ятні дуби і студенти. Доєднався, зокрема, четвертокурсник Ернест Мироненко.
Дубова варта має стояти і нагадувати усім, що ця війна нам дається нелегко, і ми маємо розуміти, що ми за це платимо.
Серед організаторів заходу – очільниця полтавського підрозділу Г О «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Світлана Медведєва.
Жили, працювали, навчалися, народилися в Полтаві і могли б прославляти її своїм трудом, жити тут своє щасливе життя. Вони були воїнами. Дубочки будемо плекати, вони будуть рости.
За словами Світлани Медведєвої, на алеї висадили тридцять сім дубів. В подальшому місце вшанування пам'яті планують облаштувати інформаційними табличками та лавами.